Що робити, якщо у вас не виходить заснути? Це є тема більш актуальна навіть для комбінованого методу, тому що в момент, коли ви повторно будете лягати спати, ви будете виконувати ці активні техніки сенсоризації, і організм може отак вчепитись за оцю бадьорість і просто у вас може годинами не получатись заснути. Да? Тому три прийоми, як гарантовано заснути. Перша річ, яку ми згадуємо, це те, що для того, щоб заснути, спочатку треба розслабитись, да? Тому що спочатку у нас відбуваються альфа-хвилі в мозку, режим пробудженого розслаблення, і потім в якийсь момент починають проскакувати тета-хвилі, та? А це хвилі N1 сну, які потім перетворюються в повне захоплення мозку тета-хвилями, і ви провалюєтесь в N2. Тому перше, що нам потрібно, це розслабити себе повністю. Як можете, так розслабити. Можете просканувати тіло, подивитися, які ділянки напружені, і їх розслабити. Можете попробувати розслабити своє фантомне тіло. Можете попробувати розслабити свій мозок. Ключова перша думка – це те, що ви зараз маєте розслабитись. При розслабленні фізичному ви фантомно можете далі сенсоризувати простір. Тобто ви закриваєте очі, м'язи розслаблені, а фантомні руки у вас простір вивчають, та, мацають і так далі. Це є перший трюк. Другий трюк – ви можете сконцентруватись на думці, що ваша ціль зараз – це не помітити, що ви заснули. Тобто ви засинаєте, ви на засинанні робите свої оці сенсоризації і паралельно тримаєте оцю думку, що ваша ціль зараз не помітити, що ви заснули. Бо ви дійсно не помітите, що ви заснули. Да? Якщо ви засинаєте комбінованим методом, то ви будете робити, робити сенсоризації, і в якийсь момент ви відчуєте, що о, це ж вже сон, я вже можу вставати і щось робити. Тому от ціль номер два – це от не помітити, що я заснув. Не помітити, що ви заснули. І третій, більш такий примусовий метод засипання, який, в принципі, працює гарантовано у більшості людей, це дихальні вправи. І одну з них я вам зараз покажу, яка дуже ефективна. Більшість людей, у яких проблеми зі сном, вони зразу виключаються. А як це виглядає? Ми лежачи пробуємо зробити найглибший вдих, на який ми здатні, і потім через вузьку щілинку в губах видихати тонкою трубочкою повітря настільки довго, наскільки ми можемо. Тобто Наша задача при видиху – це щоб видих був настільки довгий, наскільки ми це фізично здатні розтягнути. Чим довше, тим краще. У мене вже в сон <laughs> потягнуло, тільки <laughs> я один раз це зробив. Ось таких 2-3 видиха, і зазвичай організм виключається, ви провалитесь в сон. Але пам'ятайте, що оці всі трюки, як дихальні вправи, так і ментальні оці обманки, типу як що ваша ціль не помітити, що ви заснули, ці всі речі потрібно робити паралельно роблячи сенсоризацію. От ми будемо виходити на перших етапах тільки комбінованим методом, і ваша задача буде дійсно от паралельно з сенсоризацією робити оці всі додаткові вправи, які вам допоможуть заснути.